Вітаю всіх! Відеоогляд будинка село Ходосівка, Обухівський район, котеджний масив Нова Ходосівка у лісі, будинок з басейном, барбекю-зоною, окремою терасою. Сам будинок під 300 метрів іде. Земельна ділянка 14 соток. Зараз дороблюється будинок під чистове оздоблення. Гарний басейн зроблений. Плитка також зараз, бачите, робиться. Озеленення вже дороблюється. Дошивається фасад будинка. Сам будинок вже під чистове оздоблення. Басейн, бачите, з водопадом і барбекю зона. Зараз я вам покажу це все. Багато сосен є на самій ділянці. Ділянка гарної форми, більш квадратної форми. Так виглядає басейн з барбекю зоною. Місце під кострище, барбекю і тераса. Красива кольорова гама, світлий колір, сірий і такий коричневий, темно-коричневий колір. Гарне поєднання разом з ділянкою, соснами. Під терасою є цокольне приміщення. Є гараж також на два авто, багато терас, більше 100 метрів. Йдуть тераси, верхні, нижні. Із натурального камня сходи.
Велика тераса також з підсвіткою. Зараз чистять все, миють, доводять до ладу будинок. Також є люди, які зможуть оперативно вам доробити будинок з ремонтом. Це вхід в гараж на два авто, вхідна зона в сам будинок. Також є на два авто паркомісця. Так виглядає будинок з фасаду. Працював архітектор, дизайнер. Дуже багато є цікавих рішень в самому будинку. Знаходиться будинок на заселеній максимально вулиці. Зараз покажу вам гараж. Почнемо огляд будинка з самого гаража. Гараж на два авто. Є вихід також з гаража на задній двір. Це вхідна зона, місце під гардеробну. Праворуч загальний санвузол на першому поверсі. Величезна стіна. Будинок побудований із цегли повноцілої. Десь півтори цегли, утеплювач іде мінвата і ще клінкерна цегла. Стіна фактично треба порахувати 38 плюс 15, це 2 і ще 12. Тобто більше 60 сантиметрів іде стіна.
Так, це кімната на першому поверсі. Давайте буду трошки швидше все робити. Трошки холодно, воно мішає. Зліва кухня. Кухня з місцем під камінну зону, це вітальня. Ще раз покажу вам об'єм. Кухня, вітальня з виходом на терасу. Це котельня. Газ заведений в котельню. Зроблена вся розводка всередині комунікації, тепла підлога, сантехнічні виводи, електрика, отоплення. Над кожною сходинкою є підсвітка. І на другому поверсі є три окремі спальні, два санвузла, гардеробна і дві великі тераси. Така спальня, дитяча, правильно сказати, спальня з великою терасою. Сусідній будинок також є в наявності поки що. Друга спальня також з виходом на ту саму терасу. Санвузол загальний з усіма виходами вбудована іде виводи всі. І це мастер спальня, головна спальня зі своєю великою гардеробною, виходом також на експлуатовану покрівлю.
І свій санвузол з виходом на терасу, місце під овальну ванну. Зробив вам короткий відеоогляд. Зараз треба все прибрати, і якщо він не продасться за цей час, то зроблю ще один відеогляд, але зараз поки що люди дивляться, думають, вже хтось декілька разів дивився, так що якщо вам цікава ця локація, елітний район, Нова Ходосівка, котеджне містечко. Будинок, нагадаю, під 300 метрів, є свій басейн, барбекю зона, є 4 окремі кімнати, 3 санвузли, гараж на 2 авто. Дуже гарна локація, гарне місце. Ціна саме цього будинка з басейном іде 680 тисяч під чистове оздоблення. Цей будинок, який зараз дороблюється також поруч, ціна його без басейну, на одну сотку менше землі, десь на півтори сотки менше землі. А ціна 620 тисяч. Будинки здаються під чистове оздоблення. Можна починати, наймається дизайнер, робиться якісний дизайнерський ремонт. Всім гарного дня, до побачення.